Всім привіт! Дякую. Бачу багато знайомих облич. Клікер. Так, я щиро вірю, що кількість перетворюється в якість. Допомогло мені це зрозуміти двісті п'ятдесят А Б-тестів, які ми запустили впродовж минулого року. Деякі з них не виправдали наших очікувань, але це були дуже класні інсайти по тому, що не все варто впроваджувати. Тож і тема сьогоднішньої презентації – це А Б-тестування з Next.js та GrowthBook. Про що я пропоную поговорити наступні півгодини? Почнемо ми, звичайно, зі знайомства. Я розповім трішки про себе, трішки про компанію, трішки вам вже заспойлерили. Далі проговоримо, а що ж таке взагалі А Б-тестування, кому і для чого воно необхідне. Розповім про те, якими інструментами ми користувалися раніше, якими зараз і чому ми їх обрали. Поділюсь з вами певними викликами, які перед нами стояли, і те, як ми їх здолали. Покажу зовсім трішки статистики, цікавих інсайтів, і пройдемо на к'ю енд ей сесію. Сподіваюся, мені також покажуть, куди йти. Отже, коротко про мене. Ще раз всім привіт. Мене звати Женя, я front-end lead в Howly by SKELAR. За свою кар'єру майже дев'ять років працював лише в продукті. З найбільших, мабуть, цікавих вам, які ви чули, це Megogo. Я робив там серію попапів відписки, тому якщо ви намагалися, у вас не вийшло, я дуже вибачаюся. Так, так. Е, останні два з половиною роки я працюю в Howly. Е, зараз менеджу одинадцять розробників. Дехто з них в перших рядах менеджить вже свої команди фронтенд-розробників. Е, програмування як написання з коду для мене зараз більше як хобі у вільний час, тому що в робочий часу вже не вистачає. Люблю грати в настілки, улюблені це коса та брас. І після конференції ввечері планую подивитися нову серію соло-левелінга. Хто не дивився, дуже рекомендую. І коротко про SKELAR. Коротко вам вже розповіли. Це компанія, яка будує компанії. Це Venture Builder. У SKELAR зараз більше десяти проєктів в різних нішах. І SKELAR сьогодні, спеціально подивився в Хайбобі, це тисяча триста дев'яносто три співробітника. І сподіваюся, після конференції ця цифра як мінімум на дві зросте. Howly. Howly – це українська мультипродуктова компанія. В нас зараз п'ять окремих бізнесів. Два в сфері онлайн-консультацій і три пов'язані з роботи з документами. Це пі ді еф вісім, робота з пі ді еф-документами, побудова сі ві та розвиток кар'єри і створення юридичних, фінансових та інших документів. І всі ці продукти будувалися Класно, швидко, незважаючи на те, що нам не вистачає двох фронтів. Тому в кінці презентації буде Q R з моїми контактами і контактами інших наших вакансій. І обіцяю, що перші три людини, хто напише мені, я з ними обов'язково познайомлюсь і проведу технічну співбесіду. Отже, що взагалі таке А Б-тестування? Почнемо з коротких визначень. Основна ідея А Б-тесту – це розділити користувачів на декілька груп, контрольна і одна або більше тестових варіацій, і дивитися, наскільки та чи інша варіація покращують ваші метрики. Трафік зазвичай між групами розподіляється рівномірно, тобто п'ятдесят відсотків користувачів в одній, п'ятдесят відсотків в іншій. Але в залежності від ризиків ця цифра може мінятися. Також є деякі підходи, там, де цей відсоток динамічно змінюється, в залежності, яка група перформить краще, автоматично відсоток користувачів в цій групі може підвищуватися. І важливим аспектом А Б-тестування є вимірювання правильних метрик. Це може бути як час проведення на сторінці, конвертація в реєстрації, конвертація в ваші ліди. Що важливо знати про А Б-тестування? Навіщо нам воно взагалі? Це може бути корисно, корисно, коли ви хочете оптимізувати конверсію або U X на вашому сайті. Так, навіть незначні зміни, як зміна кольору кнопки або переміщення форми реєстрації, може суттєво вплинути як в позитивну, так і в негативну форму. Тому необхідно запускати А Б-тести. Це дуже корисний інструмент для впровадження нових функцій. На вашу думку, ви можете додати якийсь новий корисний функціонал, але для користувачів це точно буде не так. Щоб переконатися в тому чи іншому, краще такий функціонал запускати А Б-тестами, викатувати поступово на певну групу людей і після збору метрик точно переконатися, чи варто його розкатувати. І це класний інструмент, коли ви впроваджуєте прям дуже великі фічі. Для прикладу, хто користується Sentry? Супер. Ви точно бачили нову кнопочку «Спробувати новий ю ай». Кому з вас новий ю ай сподобався? О, супер. Так. Якби вони одразу викатили на всіх, то, думаю, частина людей почали б шукати якийсь новий сервіс для себе. Саме тому, коли ви хочете зробити великі зміни, краще робити це поступово, збираючи фідбек з користувачів, покращуючи вашу нову версію, замість того, щоб всім показати, що класного ви з командою наробили. І що важливо враховувати перед запуском А Б-тестування? У вас точно має бути достатній трафік. Тому що чим більше людей заходить до вас, тим більше статистики ви можете зібрати. Для прикладу, якщо я підкину монетку три рази, Два з них може випасти орел, один решка. Точно не можна сказати, що в шістдесяти шести відсотках випадає орел. На чим більшу кількість даних ви отримуєте, тим точніші результати ви можете сказати. Важливо чітко сформулювати гіпотезу. Для прикладу, ми хочемо спробувати новий дизайн, не звучить як класна гіпотеза, зовсім не зрозуміло, чого ви хочете досягти. Якщо сформулювати, в новому дизайні ми зробили більший фокус на форму реєстрації, що потенційно має вплинути на кількість конверсій, і очікуємо підвищення conversion rate на десять відсотків. З цієї гіпотези випливає ті метрики ключові, на які ви почнете дивитися, і результат А Б-тестування буде більш наглядним. І важливо правильно обрати метрики. Для прикладу, якщо ви покращуєте ю ай і користувач став довше знаходитися на вашій сторінці, це може негативно вплинути на кінцеву конверсію. Тому, окрім очевидних речей, як ви, які ви хочете перевірити, важливо не забувати про ключові кей пі ай бізнесу. І тепер про вибір інструментів. Розкажу спочатку трішки історії. Раніше ми користувалися Google Optimize, сервіс від Google, простий запуск тестів. Тести запускали лише на фронтенді, і всі зміни відбувалися на клієнті. Як це виглядало? У користувача завантажується сторінка, ініціалізується Optimize, користувач потрапляє в одну з груп, і ю ай може дещо змінитися. Це точно було не найкращий ю екс для користувача, але в принципі нас це влаштовувало. І в нас не, не особливо був побудований процес А Б-тестування. Вони деколи приходили як звичайні задачі, ми не дуже грамотно збирали всі метрики і не завжди правильно робили висновки з них. Ми так жили до певного моменту, коли восени двадцять третього року Optimize не сказав, що, е, в принципі, це все. Ми трішки поплакали, посумували, і от з певними людьми тут почали думати, а як ми будемо рухатися далі. Почали більш системно підходити до цього питання і подумали, а які взагалі в нас плани на наступний рік. Ми точно знали, що хочемо почати запускати тести ще й на бекенді. Для прикладу, для того, щоб перевірити різні flow емейлів або різні flow поводження юзера після реєстрації. І в ідеалі, щоб і на бекенді, і на фронтенді для цього використовувався один сервіс. Ми точно знали, що необхідно покращити ю екс кінцевого користувача, щоб не було кейсу, коли він бачить одну версію сторінки і потім в реал-таймі вона змінюється. Тому необхідно було запускати тести на ес ес ар, щоб користувач одразу бачив необхідну йому варіацію. І ми дуже сильно зростали, масштабувалися, виходили на нові ринки, тому необхідна була гнучка система таргетування, щоб ми могли дізнатися, чи це користувач з телефону, чи з десктопу, з якої він країни. Думаю, з назви презентації ви здогадалися, що саме ми обрали, але тим не менш ми розглядали декілька альтернатив.
Рішення деякі були кращі і потужніші, але вони занадто дорогі. Хочу нагадати, ми стартап, і це такий доволі важливий point – ціна. Деякі добре підходили для фронтових або маркетингових тестів, але ніяк не інтегрувалися з нашим бекендом. Щось просто не працювало в вебі, підходило лише для мобільних додатків. Тому, як не дивно, переможцем став саме GrowthBook. Декілька пунктів, чому ми його обрали. Перший – це ціна. GrowthBook має відкритий код, що означає, що його можна використовувати і як SaaS рішення, і як self-hosted. Також це доволі легка інтеграція. Він е, має готові S D K-шки для роботи з React, з Next.js, дозволяє запускати тести як на S S R, так і на клієнті. Також бекенд у нас на Go, команда бекенду сказала, що також без проблем зможе інтегрувати його в кодову базу. В базовій версії навіть SaaS рішення GrowthBook безкоштовний. Там є обмеження на кількість запитів до GrowthBook і кількості користувачів. Ми більше року їхали на безкоштовні версії, і нам цього цілком вистачало навіть на наших масштабах. Про це розповім згодом. Плюс, не останній, GrowthBook можна використовувати не тільки для A B тестування, а просто як система фічі флагів, для того, щоб закривати перш, певний функціонал, добре протестувати і лише потім показувати користувачам. Отже, про таргетування. Як я казав, ми зростали, і нам було необхідно розділяти користувачів і запускати тести лише на певні групи. У GrowthBook з цим все дуже добре. В адмінці можна засетапити ті атрибути, які точно будуть лежати в інстансі, і в U I навіть без розробників наші продакти-маркетологи можуть це налаштовувати. Звичайний драг-н-дропчики, дропдауни, де можна обирати країни, девайси, звідки прийшов користувач, на якій він сторінці. Якщо вам цього мало або продакти не дуже хочуть цим займатися, він також підтримує MongoDB Query Syntaxes, що дозволяє дуже гнучко все налаштовувати. І як це виглядає в коді? На диво, для світу J S воно працює так, як написано в документації. Не треба було занадто шаманити і ходити. Ми на S S R збираємо необхідні атрибути користувача, ініціалізуємо наш GrowthBook, запускаємо необхідні тести і повертаємо ці дані на клієнт. Далі в нас вони прокидаються в контекст, відбувається гідрація, і той H T M L, який згенерувався на S S R, гідрується в такий самий і на клієнті.
Для цього всього використовується GrowthBook Provider. Ніякого rocket science, передали все, що необхідно, і воно просто працює. Це неочевидний плюс, який потім виплав. Зазвичай задачі по типу імплементувати новий third party відбуваються в декілька ітерацій. Ми робимо spike, дивимося, як він працює. Тут після спайку ми одразу почали з цим працювати. І трішки деталей, як ми організовуємо це в коді. А Б-тестування – це така штука, яка у більшості насправді програє. Тому важливо їх робити швидко, і якість тут точно не на першому місці. І наскільки швидко їх робити, то настільки швидко їх потрібно і видаляти. Тому ми організували це таким чином, що кожний незалежний А Б-тест знаходиться там в ізольованому для собі місці, експортить всі необхідні компоненти, хуки, ю ай, різні частинки системи, для того, щоб якщо він все-таки програв, ми умовно видалили одну папочку і продовжили рухатися далі. Але ми все ж трішки думаємо про якість, тому по домовленості з командою ми кожен з тестів покриваємо компонентними тестами на Cypress. Тепер моя улюблена частина доповіді про деякі виклики і те, як ми їх здолали. Після деяких простих А Б-тестів приходять продакти, бізнес, кажуть, є ідея, ми хочемо запустити тест на бекенді, але при цьому, щоб на фронтенді теж щось змінилося. Дуже дивний запит, але нам пояснили, для чого це. Ми з командою почали думати, що ми можемо зробити. У нас вже був на бекенді сервіс аналітики, в який ми відправляли дані про те, в який експеримент, в яку групу потрапив користувач. Ми подумали, а чому б не спробувати в цей сервіс не тільки відправляти дані, а ще й отримувати. Саме тому ми почали на фронтенді спиратися не лише на GrowthBook, а ще й на бекенд. Тобто, коли перед тим, як запустити якийсь А Б-тест, ми запитували у бекенда, а чи цей конкретний користувач не потрапив ще кудись, і якщо є виключні А Б-тести, ми його навіть не стартували. Після цього в нас з'явилося декілька стратегій в роботі з експериментами. Ми спиралися або лише на GrowthBook, або лише на бекенд, або комбінували ці варіанти. В яких кейсах це корисно? Уявіть собі, у вас є лендінг-сторінка, на яку потрапляє користувач, і сторінка оплати. І вам необхідно запустити А Б-тест, який впливає на обидві ці сторінки. Але при цьому, якщо користувач перейде лише на payment, щоб він не потрапляв в групу. Якраз тут ми використовуємо комбінований варіант, де на лендінг-сторінці ми перевіряємо, чи потрапив користувач в експеримент, а на payment вже за допомогою нашого бекенду дізнаємося, чи він в ньому був на лендінг-сторінці.
Наступний кейс. Бізнес каже, нам потрібно запустити експеримент X, але лише за умови, що він не потрапив в експеримент Y. У мене виникло логічне питання, чому не запустити їх паралельно, хай собі тестуються. На що отримав відповідь, яку я повторюю собі вголос періодично. Так необхідно збирати більше даних. Уявіть, ви хочете запустити на сторінці перший A B-тест, який змінює колір кнопки, і другий A B-тест, який змінює текстовку цієї кнопки. Якщо вони запустяться одночасно, то у вас вийде три групи користувачів. Перші, які побачили лише змінений колір, другі, які побачили лише змінений текст, і третя група, яка побачила одночасно і колір, і текст. Так, дані треба збирати набагато довше, тому що незрозуміло, що саме перформить краще або гірше. Такі тести дійсно потрібно розділяти. У GrowthBook є дуже класна штука, така як GrowthBook Namespace. Що це таке? В адмінці можна створити умовно віртуальну сутність як namespace і в неї додавати необхідні експерименти. І вже сам GrowthBook гарантує, що користувач потрапить лише в один з них. І ми написали власну логіку. Насправді, namespace на перший погляд було достатньо, але це також нас обмежує в кількості користувачів, які потрапляють в необхідні експерименти. Тому що, умовно, в namespace в нас є дві групи користувачів в двох експериментах, і виходить, що сто користувачів, які заходять на сайт, лише п'ятдесят з них потраплять в експеримент X, і лише двадцять п'ять з них потраплять в тестову групу. І якщо цей namespace не зайнятий повністю, то в нас лишається певний відсоток користувачів, які взагалі нікуди не потраплять. А нам потрібно ранити якомога більше експериментів. Тому ми написали власну логіку. Спираючись вже на той сервіс бекендний, звідки ми отримали дані про користувача, ми почали дивитися на те, в яких експериментах вже був користувач, і на цьому робити висновки. Це підходить не завжди. Для прикладу, якщо A B-тест запускається в один момент, умовно на S S R вже потрібно віддати правильний H T M L, то тут можна використати лише namespace. Але якщо A B-тест запускається після певної інтеракції з юзером, для прикладу, він проскролив сторінку, зареєструвався, тут нам добре підходить другий варіант, тому що перед екшеном юзера ми можемо подивитися, де він вже є, і відповідно до цього робити висновок. І третій по списку, але насправді перший, з яким ми стикнулися, це про те, а як ми взагалі будемо працювати з A B-тестами. Бізнес хотів, щоб в нас це було більш процесно, тести ранилися один за одним, ми могли доволі швидко і базовано збирати з цього дані і робити це все без даунтаймів. Умовно, один тест тиждень проранився, ми подивилися, який з них працює, його розкатили і одразу включаємо наступний тест.
З цим було трішки складніше, тому що це не тільки про вибір технологій, якихось підходів, це більш питання процесів і побудови. Тому ми відокремили частину фронтів в окрему команду, фокус якої був якраз на запуск АБ-тестів на нашій воронці. Ми добре покрили аналітикою, все починаючи від того, куди юзер проскролив, на що він клікнув, на чому зупинився і звернув свою увагу. Це дозволило більш якісно збирати всі наші метрики і робити більш зважені рішення. Також ми налаштували дашборди. Тут подяка команди, команді аналітиків. Коли АБ-тест запускається, ні без інженерів, ні без аналітиків вони одразу з'являються в нас на дашбордах, і можна там з першого дня одразу дивитися на висновки. Тут один невеличкий коментар, як в нас це було раніше. Наш сі і о любить спостерігати за АБ-тестами, і були кейси, коли десять користувачів лише сконвертили, сім в першій групі, і ми думали, що все, пора викатувати. Ми його переконали, що краще дозбирати хоча б до трьохсот конверсій, щоб робити якісь попередні висновки, тому чим більше даних, тим краще. Ми е, реалізували віджетну систему на воронці. Взагалі це могло б бути окремою темою презентації. Ми зробили такий собі Wix на мінімалочках. Е, в нас є адмінка, в якій можна динамічно створювати необхідні вам сторінки, е, конфігурувати, які саме елементи на ній будуть, і задавати контент. І запуск більшості АБ-тестів перетворився з того, що ми не просто додаємо в наші компоненти, там, умовно, if user в цьому експерименті, то зроби кнопку синьою. Ми зробили таким чином, що кожен експеримент – це просто заміна цього конфігу. Також на бекенді і на фронтенді ми додали певну логіку в ці конфіги, що перед тим, як front end отримує конфіг з бекенд-сервісу, він вже перевіряється в GrowthBook, а чи не потрібно цей конфіг підмінити. Це дозволило запускати тести навіть без залучення інженерів. Тому там наступні цифри, які ви побачите, вони не точні, тому що велика частина експериментів у нас запускається просто командою маркетингу або пі ем-ами, і ми про них можемо навіть не знати. Зовсім трішечки статистики, яка в нас була. Як я вже казав, за останній рік ми запустили понад двісті п'ятдесят АБ-тестів. сімдесят три з них перемогли. Тут є невеличке уточнення. Ця цифра у більшості проєктів буде набагато меншою, і це абсолютно нормально. Справа в тому, що в нас є декілька сайтів, які плюс-мінус однакові, слугують нам для того, щоб а. швидше масштабуватися, і б. запускати в паралелі більше різних АБ-тестів.
Більшість А Б-тестів програють, як би погано це не звучало з точки зору інженерії, але це так. Але важливо розуміти, що навіть програшний А Б-тест – це дуже корисна інформація для бізнесу. Це потенційно той функціонал, який ви не розкатили і який не погіршив ваші метрики. Є група тестів, які показують себе нейтрально. Тобто вони не роблять ні гірше, ні краще. Що ми з ними робимо? Якщо підтримка коду такого тесту не потребує додаткових зусиль, ми можемо подумати, чи він нам, як команді, подобається, і розкатити. Якщо ж на підтримку його потрібно додатково писати тести або якось більш тісно інтегрувати в нашу кодову базу, такі тести ми вважаємо як програшні. Прямо на, насправді, цю презентацію я робив тиждень тому, тому на момент тиждень тому у нас ранилося п'ять А Б-тестів, чотирнадцять вже чекали моменту свого запуску і вісім були в розробці. У нас є певна група людей, яка працює по суботах, по своєму бажанню, то може якийсь з них в роботі прямо зараз. І декілька цікавих інсайтів. Для прикладу, ми додали Google Apple логін. Тут питання до вас, як ви думаєте, як показав себе цей А Б-тест? Підніміть руку, хто думає, що він позитивно вплинув на наші конверсії. Добре. А хто думає, що він негативно вплинув? Так, половина людей не підняли руки, ви думаєте, що він нейтрально. Правильно? Е, так, цікавий факт. Здавалося б, ці дві кнопочки є на більшості сайтів. Це має бути дуже зручно, тому що важко уявити людину, у якої там немає Google або Apple аккаунта. Але з декількох сайтів, з десктопних мобільних версій, він переміг лише на одному. Тобто на всіх інших після додавання цього функціоналу наші метрики погіршилися. Це переконало мене в тому, що дійсно будь-яку зміну, навіть яка здається, що вона must have і у всіх вона є, краще запускати через тестування. Далі мій один з улюблених тестів, тому що на нього ми витратили розробки приблизно до двадцяти хвилин, це перемістили чат-бот з правої частини в ліву частину. Це зайняло написати там flex-order один і трішки змінити ширину блока, але результати, які ми отримали, мені заборонили казати цифри, але я був максимально здивований. Це іще одне підтвердження, що навіть незначна зміна може вплинути не те, що на проходження конкретно цієї воронки, воно позитивно впливає і на реєстрацію, і на кінцеву конвертацію користувача.
Наступна група тестів направлена на те, щоб підказати користувачу, а що ж мені робити на сторінці. Так, навіть бачачи не так багато елементів на сторінці, не всі розуміють, що настав час зареєструватися. Тому додавання таких підказок у вигляді тултіпів або невеличких підскролів може дуже добре вплинути на вашу конверсію. Але неважливо забувати, що користувачі теж люди, і чим більше мигаючих, скролячих штук з'являється на сайті, тим більше у них бажання покинути ваш сайт і назавжди забути. Тому з цим потрібно бути дуже обережним. І насправді, мабуть, це з основного, що я хотів показати на загал. Тому хочу вам всім подякувати. Я е, точно вірю... Так, дякую, дякую. Е, а в мене ще парочка слів, парочка слів. Е, так, так, фінальне. Е, дуже сподіваюся, що ця інформація була комусь з вас корисною, допоможе вам як інженерам і вашим бізнесам, тому що культура А Б-тестування, вона дійсно дуже корисна. І не забувайте сканувати ку ар-код, писати мені в Телеграм, в мене вже пікає годинник, можливо, це хтось з вас. Нагадую, що з трьома людьми я проведу технічну співбесіду, і там є ще пул вакансій людей, яких ми шукаємо, тому буду вас всіх чекати і на к'ю енд ей, і в особистих. Всім дякую і гарного дня!